Все добре, все добре. Все добре.
Пішли, пішли в укриття! Бігом, дітки, біжим, все добре.
Ясенька, все добре, ми знайшли укриття, все. Навіть що дім наш повністю згорить, ми вже в укритті, все, нікому не плакать.
До другої букви.
Спускайся вниз.
Вниз.
Да, вниз.
Якби це все можна було колись зупинити.
Все, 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 Ясенька, чш. Заїнька, котічка, зараз. Це не допоможе. Ти дихай, вдихай, не закривай обличчя, навпаки, дихай. Вдих і видих.